Що таке ліжечко Фреш, яке можна замовити в магазині Мебліка? Це ліжечко, яке продається разом з матрасом і нішею для зберігання речей. Має оригінальну спинку з такою стяжечкою. Колір можна підібрати на вибір, але ми рекомендуємо тканинки не нижче третьої категорії і краще брати антикіготь, щоб воно і служило краще, і доглядалось легше. Матрасик тут іде трошки вище середньої жорсткості, без проблем тримає навантаження до ста кілограмів. Далі йде велика ніша для зберігання речей. Як бачите, ми тут знайшли багато чого можна розмістити і, відповідно, вам так само. Тут іде спеціальний дерев'яний брус для посилення конструкції самої і ніші, і для самого ліжка, щоб гарно трималися діагоналі. Знизу йдуть такі оригінальні гарні ніжки, і, відповідно, іде, е, ніша не лежить на землі, а має вентиляцію. Відповідно, можна е, знизу шваброю без проблем прибрати. Ліжечко піднімається, сам, точніше, сам матрасик піднімається на газліфтах. Це дуже зручно і дуже легко. І саме головне – це ціна. На сьогоднішній день сто шістдесят на двісті коштує до шістнадцяти тисяч. Чекаємо вас в магазині Мебліка для покупки ліжечка Фреш.